Довідка ВПО, паспорт та ідентифікаційний код. Якщо є дітки, свідоцтво про народження.
Маленька промова і гуманітарний штаб «Зарічний» розпочав свою роботу. Серед перших отримати свій пакунок продуктів завітала і Єлизавета та її дворічний син Артем. Люди в квітні минулого року виїхали з Волновахи Донецької області. Нині вона під окупацією. Переїзд до Кривого Рогу пережили важко, але вже призвичаїлись.
Дуже необхідно, тому що особливо зараз, тому як закриваються багато гуманітарних штабів, ми до цього проживали в іншому районі, там вже й не дають гуманітарну. Тобто ви, мабуть, майже останні, хто допомагає. Ось тому ми дуже вам вдячні, так. <laughs> Будемо коштувати смаколики <laughs> і дякувати вам. Взагалі дуже страшно, чесно, я кажу, навіть мурахи. Тому дійсно це страшно. Хочеться, щоб ніхто з цим не стикався.
Катерина, майбутня мама, переїхала до Кривого Рогу з Харкова в квітні 2022-го. Раніше жила на багатостраждальній Салтівці, мікрорайоні, який дуже постраждав через ракетні обстріли. Через небезпеку для себе та п'ятирічного сина виїхали до нашого міста. Нині жінка очікує на поповнення, народження синів двійнят.
Я працювала, я дуже вдячна людям, тому що, приїхавши в Кривий Ріг, я сподівалася на те, що от понаїхали, от переселенці ці задовбали, там, ну, такого. Але я зразу знайшла роботу, буквально за 10 днів я працювала. Тут знайомі були просто. Це так сталося, що була дуже важка ніч тоді. І мені дуже, як сказати, в мене дитина дуже перелякалася, в мене не було вибору, щоб не переїхати вже.
Свою роботу гумштаб «Зарічний» розпочав на початку травня 2022 року і вже у вересні зареєстрували громадську організацію. Відтоді видали ВПО вже більше 10 тисяч проднаборів першої необхідності. Нині ж отримали поміч від небайдужих людей з Британії. На отриманий безготівковий транш закупили продуктів на 500 наборів. Це крупи, рис, манка, олія, згущенка, консерви тощо. Кожен пакунок важить 17 кіло, розрахований на родину.
На сьогодні у нас ми отримали 500 наборів для внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться в місті Кривий Ріг. Це від британської організації благодійного фонду We Help Ukrainians. Вони дуже нам зараз допомагають. Ця підтримка зараз дуже необхідна людям, і це єдина, мабуть, на зараз організація, яка плідно допомагає місту Кривий Ріг, оскільки є три фонди, які зараз отримують від них допомогу.
Гуманітарний штаб працює за адресою 4 Зарічний, 30А на території ринку Габро по буднях із 10 ранку до 2 дня. За анонсами наступних акцій з видачі гуманітарних проднаборів для нових криворіжців з числа вимушених переселенців, які виїхали зі своїх регіонів через бойові дії та окупацію, можна слідкувати на офіційних сторінках організації в соцмережах. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.